Є новина, друзі. Війна Зеленського та Верховної Ради. Дослухайте до кінця. Раніше була інформація, що прем'єрка має зустрітися з коаліцією, Радою коаліції, така організація, тобто туди входять слуги народу, і от вони сьогодні мали зустрітися. І тут ця зустріч відміняється. Я і так розумію, що в них нема консенсусу між якби Офісом президента, урядом і Верховною Радою. Тобто в них там серйозний конфлікт, і депутати, вони просто, ну так, саботують, і в них така італійська забастовка. Тобто нічого не говоримо, але нічого і не робимо, і не голосуємо ніяких рішень, які потрібні Зеленському і уряду. І от цю зустріч відмінили, я зразу подумав, що значить не домовились ні про що. Але друге, приходить новина, Зеленський ветував закон депутатів, які вони проголосували про те, щоб штрафувати урядовців, які не приходять на виклик у Верховну Раду. Ну, тобто їх цей закон обурив в Офісі президента, і вони його ветували. Там дали пояснення якісь там чергові, та? І все. Ну і це, що це таке? Ну це просто Зеленський показує депутатам їхнє місце. Тобто ви ніхто, ідіть, жміть кнопки і виконуйте те, що вам кажуть. А якщо буде щось не так, ну побачите. Тобто, бачите, я заветував цей закон. І, як на мене, конфлікт між депутатами, Офісом президента, ну, уряд не можна рахувати якоюсь окремою одиницею, вони просто виконують вказівки Зеленського і Офісу президента. Ну, між депутатами і якби владою виникає серйозний конфлікт, і він набирає обертів однозначно. Тобто Зеленський розпочав війну цим вето, він просто показує їм їхнє місце. Я розумію депутатів, знаєте чому? Тому що їх підставили з НАБУ об'єктивно, їх просто кинули під танки і потім все хотіли на них злити. Ну, вони обурились, не хочуть бути, знаєте, цапами відбувайла і почали оцю вести італійську забастовку. Таку тихо, нічого не голосуємо, те, що хоче якби влада. Те, що потрібно для держави, голосуємо, все інше ні. І от зараз проблема в Зеленського і в уряду – це бюджет. Тому що бюджет, як сказав представник комітету виборців, це вже зараз бюджет передвиборчий. Тобто там багато плюшок, всім все роздають. Ну, для того, щоб в майбутньому, напевно, виграти вибори, як завжди було в нашій державі. І питання, знаєте, депутати не готові за це голосувати, тому що в суспільстві стоїть хайп. По нас Путін б'є щодня, утюжить нашу державу, а вони собі хочуть виділити, як там Порошенка партія каже, там 200 мільярдів, хтось з депутатів каже, що вже знайшов 300 мільярдів, які влада собі хоче виділити, ну, на свою обслугу, на марафони, контенти, кешбеки, ну, на все, що завгодно, тільки не на армію, ні на зброю, ні на зарплати військовим, вчителям, вихователям, ну, пенсії людям. Вот що відбувається. І депутати не хочуть на себе це брати, розумієте? І тому в них там конфлікт посилюється, а бюджет країні потрібен. Напишіть, що ви думаєте. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля. Підписуємося.